Вітаю усіх, хто подорожує разом з афішею Вінниці. Ми чимало знаємо про власну культуру, ми захоплюємось нею, але водночас цікавимось і тим, що відбувається на іншому боці світу. Про одну з найцікавіших іноземних культур вже за мить. Хочу поділитися з вами враженнями стосовно унікальної виставки, яка завітала до Вінниці під час Днів Америки. Це неймовірні вироби ручної роботи від індіанських племен.
Сьогоднішня виставка, як я вже говорила, представлені роботи тільки трьох американських індіанських племен. Це Навахо, Хопі і Зуні. Ці племена переважно живуть у північно-західній частині Сполучених Штатів, Аризона, Нью-Мексика, Каліфорнія. Навахо відомі перш за все свої вироби із срібла і ткацтва. Плем'я Хопі, така родзинка або характерно, що для них це лялька качина, яку вони використовують і для того, щоб гратися, і в повсякденному житті для себе. І плем'я Зуні, ви побачите тут багато амулетів. Це і релігійні, і предмети їхнього повсякденного життя.
Цього тижня в краєзнавчому музеї ви побачите такі виставки: «Історія трьох племен. Мистецтво та ремесло американських індіанців Південного Заходу», «На шляху до перемоги» і виставку митця Ігоря Зозулі «Майдан гідності». У художньому музеї на вас чекатиме виставка робіт президента Національної академії мистецтв України та його синів. Художниця Олена Дудніченко – киянка, яка обожнює природу. Вона малює низку серйозних робіт, а також веселі ілюстрації до дитячих книг. Цього разу жінка вирішила поєднати непоєднане, а саме кріп з лавандою. Допоможе в цьому живопис. Пориньте у медитативно-трансове переосмислення народної музики разом з гуртом «Прелеста» в арт-галереї «Арт-Шик». А також завітайте на виставку художниці Олени Дудніченко «Укроп з лавандою». Цього тижня в ляльковому театрі ви побачите восьмого травня оповідання про війну «Суворий іспит», дев'ятого травня протипожежна казка «Пригода», «Чарівник сто один» або «Петрик у вогнедимному королівстві», а десятого травня веснянка «Фантазія» Івасик Телесик. В театрі імені Миколи Садовського на вас чекатимуть такі вистави. четвертого травня драматична новела «Незакінчена історія», а ввечері на малій сцені комедія «Адам одружується з Євою». шостого травня на малій сцені для вас драма «Я б тобі небо прихилив». сьомого травня сатирична комедія «Ревізор», а восьмого травня на малій сцені романтична драма «Дім Бернарди Альби».
У кінотеатрі Коцюбинського ви побачите трилер «Ефект Лазаря», романтичну комедію з п'яти до семи «Час коханців», фантастичний екшен «Месники. Ера Альтрона», а також сімейна анімація «Суперкоманда». Цього тижня кінотеатр «Родина» пропонує вам французький мультфільм «Махни крилом», американську комедію «Любов чи секс», а також іспанську драму з елементами комедії «Дикі історії». У всі часи спрацьовує одна істина – талантам потрібно допомагати. Завдяки меценатству Надії фон Мек у розмірі шести тисяч рублів та природній обдарованості Петро Ілліч Чайковський написав свої кращі твори. Цикл концертів на честь зіркового тандему ви почуєте у Вінницькій обласній філармонії. З десятого до п'ятнадцятого травня Вінницька обласна філармонія запрошує вас на тринадцятий міжнародний фестиваль імені Чайковського та фон Мек. Назва гурту «Очеретяний кіт» з'явилася у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році, коли, за легендою, Костянтин Бушинський побачив цю тварину у київському зоопарку. Цікаво, що все, що їй необхідно для виживання, це ріка і очерет. Наш очеретяний кіт не виняток. Він проживає у місті над Бугом, а коли бажає поділитись смутком або радощами, дає концерти. В арт-пабі «Біф Ітер» на вас чекатиме така музична програма. першого та восьмого травня гурт «The Freezen», другого травня Олександр Онофрійчук, п'ятнадцятого травня гурт «Очеретяний кіт», а шістнадцятого гурт «Фіолет». Цього тижня в арт-пабі «Бірен Блюз» ви почуєте сьомого травня гурт «Малібу», восьмого травня гурт «Аверс», дев'ятого травня для вас гурт «Ларус», а десятого травня співачка Лінка. Цього тижня це вся мистецька програма. Залишайтесь разом з нами, і ми здійснюватимемо найцікавіші мистецькі подорожі в межах рідного міста. Па-па!